Що ж, доки йшла рубрика «Сніданок», до нас вже встигли завітати гості. Ми тут з Настею вже не одні. До нас сьогодні прийшла голова Всеукраїнської мережі людей, що живуть з ВІЛом, Ольга Беленецька та завідувач відділенням клініки дружньої до молоді Владлена Концевич. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Така сьогодні інформативна розмова у нас буде, але для початку, так що, аби розрядити трошки обстановку, як вам спалося, як вам прокидалося сьогодні?
Ну, прокидатися було дуже важко, мабуть, тому що я вставала, ще було зовсім-зовсім темно. І мій синочок запитав: мама, так ще ж, каже, ніч, куди? <laughs> Говорю, треба.
Ну, взагалі, з захопленням спостерігаю за людьми, які ось так от рано вранці можуть виглядати бадьоро, прекрасно, красиво. Ну, для мене це трошки складно.
Знаєш, роки тренувань.
Ага.
<laughs> Тренування.
Тижні, тижні, які там роки.
Відкривати очі. Тижні, так. Тижні практики, тренувань. Але як, почуваєте себе нормально?
Так, звичайно.
Ну,
А зазвичай о котрій прокидаєтеся?
От о такій же ж годині і прокидаємось.
ага, просто не треба їхати на телебачення, поспішати, нічого.
Просто, да, до вас тут дуже, дуже важко доїхати.
Угу. Ну, ми так заховалися трішки.
Тобто ми не дуже порушили ваш режим дня, так?
Ну, просто якщо ти там живеш у звичайному ритмі життя, то ти прокинувся, якось себе привів у, ну, більш-менш симпатичний вид і починаєш розкачуватися, працювати. А коли ти з самого ранку так хоп і на телебаченні, то, ну, якось це зобов'язує, не знаю, виглядати більш...
Такий серйозний ранок почався з серйозної підготовки, да, ви прокинули.
Ні, з екшену. <laughs> Більше з екшену.
А чого з екшену?
Ну, тому що ти збираєшся, але ти вже думаєш, про що ти будеш сьогодні говорити. Хочеться сказати багато, але, ну, не знаю, це втиснути в якісь рамки часові, тому якось, ну.
Ну
Давайте, давайте.
Це для вас звично, що це робота, а для нас це, ну, трошки якесь хвилювання, все одно воно присутнє.
що ж, я думаю... Ага. Ну що ж, я думаю, ви вже налаштувалися так на серйозну розмову. Ви прийшли до нас, щоб розповісти про акцію зараз «Здай тест на ВІЛ та розповсюдь фото з успішно складеним тестом та постав хештег». От розкажіть.
Розкажіть трошки про цю акцію, в чому її особливість, чому саме зараз вирішили її проводити? Так, ну, трошки інформації про неї.
Взагалі, 1 грудня – це всесвітня така дата, Всесвітній день солідарності, тобто підтримки ВІЛ-позитивних людей. Цього року наші організації придумали таку спільну ідею про те, що протягом місяця молодь може пройти тест на ВІЛ. Хто це робив раніше, може повторити свій результат і пройти. Хто робить це вперше, для них це такий відповідальний, хвилюючий момент. Ну, хоча, мабуть, кожного разу, коли ти проходиш тест на ВІЛ, це хвилюючий момент. От, і, ну, зробити такий Маленький флешмоб, а може і великий флешмоб, побачимо, як нам, да, який нам вдасться це зробити.
Великий.
Але таким чином і провірити і свій стан здоров'я, і запросити своїх друзів, ті, коли ніколи не проходили тест на ВІЛ. Тобто ми активізуємо увагу на своєму здоров'ї і взагалі на такій соціальній проблемі. Бо проблема ВІЛ-інфекції – це не проблема медичного характеру, це більш соціальна проблема на сьогоднішній день.
Скажіть, тест у вас можна, так розумію, пройти безкоштовно, правильно?
Так, звичайно, тестування в клініці «Дружній до молоді» взагалі не саме цей місяць, а взагалі завжди і далі воно теж буде безкоштовно. Варто також наголосити анонімно. Якщо людина приходить, вона може назвати будь-яке прізвище, будь-яке ім'я. Ми не вимагаємо жодного документу. Головне – ваше відповідальне ставлення, головне – бажання і бажання пройти.
Угу. Зрозуміло. А от акція ця вже триває з 1 листопада, так?
Так.
А скільки людей вже пройшли тест?
На сьогоднішній день 42 людини протестувалося з першого числа.
Угу.
А от фото з хештегом скільки розмістило вже?
Я не рахувала, але вони є, і дуже приємно, що розміщають, і мені дуже приємно бачити такі особистості, які мають свою силу волі, да, про це говорити, бо це не кожен, на жаль, розміщає, хоча дуже багато, я бачу, фотографуються у нас на фоні Віри Брежнєва з тестом, дуже багато, але чомусь потім не викладають. Ну, можливо, на те є якісь свої причини.
А от за цих 42 людей, яка кількість позитивних та негативних тестів?
Всі негативні.
Угу.
Угу.
І сподіваємось на це і надалі. Ви розумієте, тут важливо дуже сказати, що тестування на ВІЛ – це не просто пальчик, кров і тест. Це тривала бесіда, добровільне консультування і тестування, дотестове консультування – це бесіда понад 30 хвилин, іноді буває більше, до години, коли ми виявляємо ризики інфікування, виявляємо якісь хибні знання молоді, бо до цього часу ще говорять ну, неправильні твердження, там, можливо, інфікування чи там через поцілунок, ну такого неможливо, можемо про це говорити, да? Можливо інфікуватися при здачі крові, ну цього неможливо інфікуватися. Але ну, чомусь там в еру інтернету, на жаль, молодь дуже багато моментів, да, не знає.
Не всі нюанси знає, так?
І дуже багато виявляється нових знань, які вони отримують під час добровільного консультування і стосовно там сексуальної поведінки, да, як захистити себе. Там теж дуже багато хибних тверджень.
Угу.
Угу.
Ну, можливо, потрібно додати те, що чому от важливо проходити саме молоді репродуктивного віку тест на ВІЛ. По даним Сумського обласного центру профілактики і боротьби зі СНІДом, серед людей, які дізналися про свій ВІЛ-статус у 2016 році, близько 80% інфікувалися саме статевим шляхом.
Угу.
Тобто це не просто вживання наркотиків, як було раніше, да, там 10-15 років тому.
Угу.
На сьогоднішній день інфікуються люди, які не захищають себе при статевому акті.
Угу.
Єдиний захист – презерватив.
Або утримання від сексу, або презерватив.
Угу.
І, можливо, ті міфи, які тягнуться багато-багато років, що проблема стосується лише вживання наркотиків, робить поведінку більш ризиковану. Молодь не задумується про те, що вона ризикує. Да? Можливо, те, що тест на ВІЛ із тих часів, коли вважали, що це саме проблема людей, які зловживають наркотиками або ж практикують комерційний секс, такі міфи, да, старі, вони і затримують, роблять стоп, да, той страх, той сором, який долає молодь, коли приходить на тестування. Бо живуть ще тими міфами і тими уявними такими.
Угу. Зрозуміло. Тобто через такі от стереотипи, через міфи часто люди не можуть подолати цей бар'єр, аби прийти перевіритися.
Да, тобто скажуть, що якщо я прийшов тестуватися, то я вживаю наркотики або там я представниця комерційного сексу. І із-за цього, до речі, багато і не робить хештег, і не викладає фото.
Угу. Типу, яка в тебе була мотивація туди прийти?
Да, навіщо ти прийшов?
Чому ти взагалі?
Чи ти зраджував свою там кохану людину, чому ти пройшов тест на ВІЛ?
Угу.
Угу.
Ну, це ще не сприймається як must have, да? Це соромно, ну чомусь так.
Угу.
Хоча, я думаю, це повинно бути must have,
Проблеми в голові, да.
Угу.
Да. Я вважаю, що доки ми не досягнемо такого рівня профілактичної медицини, да, тому що це саме проблема соціальна, це не медична, коли у нас не буде нових випадків ВІЛ-інфікування, адже це залежить саме, ну, від нас з вами, від кожного. Да? Інфікуєшся ти чи ні? Чи знаєш ти, як себе захистити, чи ні? Ну, я такий ідеаліст, я вважаю, що ми зможемо колись, можливо, досягти такого рівня, да, профілактичної роботи з питань ВІЛ-СНІДу, коли ми зможемо там з Ольгою Анатоліївною сказати, у нас немає нових випадків ВІЛ-інфікування там в Сумській області. Да? Наприклад, за 16-й рік інфікувалося 118 людей в Сумській області, тобто, ну, за цей період. Ну, і в Ольги Анатоліївни не буде роботи, да, якщо не буде.
Виявили, да? Ну, якщо робота буде у всіх і завжди, але якщо це буде робота вже на профілактику, а не кризове втручання, да, коли ми отримаємо позитивний результат, що з цим робити, як з цим жити далі. З цим жити далі можна. На сьогоднішній день ВІЛ-інфекція – це хронічне захворювання, яке, на жаль, не можна вилікувати взагалі, але є спеціальні ліки, вони для людей в Україні безкоштовні, їх купляє наша з вами держава.
які підтримують, так?
Ці ліки, да, вони підтримують, вони блокують розвиток вірусу, але вони не виліковують цілком.
Угу.
Вони не вбивають вірус, вони просто підтримують організм. Але, до речі, завдяки цим лікам, приділю трошки уваги, да, завдяки цим лікам ВІЛ-позитивні люди, наприклад, можуть народжувати здорових дітей.
Угу.
Ці ліки, вони знижують навантаження вірусу в організмі і таким чином хвороба не розповсюджується далі.
Не розвивається.
Да. Доведено науковцями, медичними працівниками, що якщо людина відповідально ставиться до свого такого лікування, і вірус знижується, кількість вірусу І вона вже навіть не передає ВІЛ статевому партнеру.
Угу.
Тобто, чому важливо обстежитися, виявити хворобу на ранніх стадіях?
Аби розуміти, як тобі потім діяти чи ні.
Звернутися до лікаря, відповідально ставитись до здоров'я, вести здоровий спосіб життя, приймати ці антиретровірусні препарати і таким чином от локалізувати проблему
Ви сказали, що там у вашій клініці люди часто фотографуються зі стендом, там, де Віра Брежнєва зображена з успішно пройденим тестом на ВІЛ. От, а чи, можливо, багато хтось із сумських активістів, чи ще таких от бомонду, так би мовити,
Відомих людей, так можливо.
А ми зверталися, на жаль, на даний час не отримали підтвердження, не будемо називати там від кого.
відомих людей своїм прикладом?
Ну, будемо сподіватися, що люди будуть розуміти, що є проблема, що потрібно говорити про це, а не замовчувати її, говорити, що в нас її немає. Да?
Угу.
Хотілося б, звичайно, підтримки більше.
більшої.
Да.
Щоб також був стенд ще з сумськими активістами, з сумськими відомими людьми.
Так, це було б ідеально, мабуть.
<laughs>
Да.
Це було б ідеально.
А скажіть, от ви ж працюєте з людьми, да, які отримують потім, якщо позитивний тест на ВІЛ, складно потім якось їх заспокоїти або переконати в тому, що це не кінець життя, що все нормально?
Ну, я не бачила ще жодної людини, яка була готова до позитивного результату. Ну, тобто вона б сиділа і думала, що так, зі мною це станеться, чи я цього очікувала. Для всіх це новина стресова, для всіх це, мабуть, великий шок, але кожен долає по-різному цей шок, цей бар'єр, цю новину. Задача нашої організації, задача спеціалістів там, медичного, да, напрямку підтримати людину, розказати про особливості життя з ВІЛ, про те, як можна з цією хворобою жити, як можна зробити життя максимально комфортним, навіть якщо в тебе виявили ВІЛ-інфекцію.
Угу. Так, ми дякуємо вам, на жаль, у нас час добігає кінця. Дякуємо за те, що прийшли до нас сьогодні, розказали, що можна у нас в місті пройти такий тест, а де саме це можна зробити. Ще раз скажіть, де, коли.
Дем'яна Коротченка 3 або Івана Сірка, ми зараз називаємось, клініка «Дружня до молоді». Ви можете звернутися з 9 до 16 години абсолютно анонімно, абсолютно безкоштовно.
Так, от ми дізналися про такі події в нашому місті. Зараз будемо дивитися, що, власне, з історичного боку можна ще дізнатися про Сум. Тож переходимо на рубрику «Моє місто».